Радості пливе, у простір лине, до серця матінка твого, моя країно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благає, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Пливуть пісні мої пісні про край, про землю, колиску вільних козаків, легенду древню. Краса Карпат і світ Дніпра у сілях труться, о, земленько моя, ти вільна і могуча. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благає, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, веселкою хай розцвітуть між поляками. Співай, танцюй, веселись, моя родино, ти славен край, мій рідний край, моя країна. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, що зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Любові Боже дай.
Нехай Господь почує, торкнеться серця кожного із нас і засвітить сяйво добра, миру і любові у наших душах, щоб ми у нашій мирній, славній, козацькій родині святкували щасливий і мирний день, день нашого славного козацького роду.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, немає переводу козацькому роду.
Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калиноньку в лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава Україні!